Добрий день, друзі. Обіцяла деяким друзям зняти, коли квітне бузок в нас в парку Олександрії. Тут є е, ціла галявина бузків різних, дуже різних сортів. І зараз вони, власне, квітнуть. Кожна квіточка інша, структура інша квіточки. Бачите, ось цей, припустимо, такий махровий. Поруч росте звичайний. Далі. Різні, бачите, темніший, світліший, білий, такий більш блакитніший. Всі квіточки різні. Он такий темний, світлий, білий. А, ось цей мені подобається, зараз покажу вам. Люблю його і хочу собі придбати. Дивіться, яка красота. Бачите? Рожеві. Я знаю його назву стару, а теперішню я не знаю, чи це краса України наші назвали, перезвали. Ну, у зв'язку з чим ви знаєте, так? Я точно не буду казати його назви. Але я знаю, ну просто я знаю стару назву цього бузка. Ось так. Він красивезний. І я... А запах який, і я його хочу. Дивіться, який е, стовбур. Якщо ви думаєте, що бузки – це кущі, які весь час дуже багато розмножуються, то коли вони стають старшими, їм е, складно так багато випускати порослі, бачите? Вони собі просто вже живуть е, такою структурою. Тут під ними, щоб ви розуміли, дивіться, бачите, є трава, а порослі немає. Її навіть тут і не прибирали, бо її немає. А під молодими ще ось, бачите, скільки порослі потім будуть її прибирати. Той, який ще активно росте, він має поросль. Тут немає. Залежить від сорту. Дуже-дуже-дуже залежить від сорту бузка, чи він дає поросль, чи не дає. Тут так само в цьому е- саду, в частині саду є півонія деревовидна. Їх тут е- так посадили між бузками. І дуже-дуже гарно. А насправді, коли заквітає ось ця галявина, тут дуже багато людей. Всі фотографуються, просто я прийшла в невихідний день, і тому е- людей мало. Що я вам хочу сказати, що темніші сорта бузка пізніше заквітають е, в основному. Е, якщо у вас темніший сорт, то бачите, він ще е, в бутонах. А ось цей, припустимо, він вже відквітає, бачите?
Ось він вже стає такий блідий-блідий і відквітає. Ну, вони всі різні. Ось, прийшли подивитися, що люди роблять. Бачите? Всі-всі-всі різні. Ось ця квіточка інша. Ось ця. Сортів я не знаю. Мабуть, потрібно буде прийти сюди із людиною, яка їх тут підсаджує. Ну, він зовсім не боїться. Вирішив собі. Вирішили собі прогулятися. Ну, прямо така красота. Якщо нема людей, можна собі тут гуляти. <laughs> Ну, ось так. Красота тут красивезна і запах дуже гарний. Тут є сад, в якому можна придбати. В нашому е, парку продають е, бузки, продають хвойні рослини різні, але невеликих розмірів, бо в них немає техніки для викопки. Я була в них, і в них є ось можливість придбати таку красоту. Якщо вам захочеться, пишіть на сайт парку Олександрії, там є ціни. Бачите, дивіться, ось е- такі сорта темні, вони тільки починають розпускатися, бачите? Ось ще. А світлі вже он відквітають. Дивлячись, які от вони найшвидше заквітли і вже відквітають, найсвітліші. І темних сортів, звісно, є багато. До речі, ось є темний, який вже відквітає. Цього року, скажу вам, і бузки постраждали від морозу, деякі гілки їхні прихворіли. Які цікаві квіточки, дивіться. Бачите? Дуже гарні, цікаво. І запах дуже гарний. Є ось і великі суцвіття. Єдине, що тут не роблять, не відрізають суцвіть після квітіння. Якщо після цвітіння відрізати суцвіття, красота, він мене зовсім не боїться. Йому все одно, що я тут говорю. Якщо після цвітіння, дивіться, відрізати ось це суцвіття, наприклад, ось це, звідси, з пазухи, бачите, ось випускає одна гілочка і, напевне, ось ця буде друга.
Так. І на кінцях цих гілок закладуться нові бутони. Якщо ось це не відрізати, тут утвориться насіння, і а, вони, воно буде забирати силу в оцих е, гілок, тому що рослина все одно буде давати е, сіку вверх, а верх буде ось тут. Поки ці виберуться сюди вище, то верх буде тут. І тому рослина буде давати поживні речовини на створення коробочок насіннєвих. Сіятися він не буде, звісно, але е, наступні квіти будуть не такі великі, якби коли він переквітне, його всього взяти там, наприклад, ножниці і підрізати. Але підрізати, так, як я говорю, ось тільки, тільки суцвіття. Не відрізати гілку цілу, а ось тільки суцвіття. Тоді будуть рости нові гілки і утворювати гарні великі е, китиці нових квітів на наступний рік. От і все. Якщо у вас небагато бузку, а один кущик, ви можете таку процедуру своїми зробити. Ну, якщо <laughs> такий парк, то е, зрозуміло, що е, люди тут працюють і працюють багато, але в них все поступово. Тут відквітає бузок, починають квітнути е, півонії, потім, е, потім трояндовий сад. Ось подивіться, який. Бачите, зовсім-зовсім незвичний. Такий набитий-набитий, прям зовсім-зовсім. Ну, <laughs> всі бузки красиві. Я обіцяла показати цей парк, цей шматочок парку, коли він квітне. Так от, цей момент настав. Він красивий. Хто має можливість, можете приїжджати і насолоджуватися. Загалом структура бузку сама, куща, дуже гарна. Бузки дуже сильно недооцінені. Я їх дуже люблю і в своїх е- планах, проектах проєктую. У мене вдома є, зі мною поділилися, і я купила. У мене теж є один дуже великий гарний е- білий і такий бузковий. І ще дуже мені хочеться ось такого кольору. Дуже хочеться такого і такого. І, напевно, я їх тут собі придбаю. Ось так. Допоки вони квітнуть, я зможу пояснити, який саме сорт мені е, подобається, і його ось купити. Ось. Е, недавно там квіт церцис.
Ну, ось нові сорти, бачите, ще е, підв'язані. Вони були посаджені недавно на розтяжках. Хто ставить розтяжку, знаєте, що стовбур потрібно е, ось так підв'язати, щоб е, ось ці шнурки не впивалися в, е, в стовбур. Тут вона гарно зроблена. І бузок, бачите, який гарний, великий-великий. Е, загалом кущі бузку можна дуже гарно формувати. Подивіться, які це дерева красиві. Вже знайшло людей, ну, мабуть, така година, що закінчується робочий час, і люди почали е, підходити. Тому буду завершувати. Подивіться, який красивезний. Як можна в це не закохатися? Як можна це не любити? Чому це, наприклад, промінювати на магнолії? Поясніть мені. Магнолія гарна по-своєму, а бузок по-своєму. Якщо у вас немає магнолії, ви можете мати красивий бузок. Ну і магнолії так сильно не пахнуть, як бузок, друзі. Заходьте, ставте вподобайки, підписуйтеся. І я буду з вами ділитися якимись новими е, новинками. Будуть квітнути півонії деревовидні тут, будуть квітнути спіреї, будуть квітнути троянди. Заходьте, любуйтеся і насолоджуйтеся разом зі мною. Я буду вам тут рада. Ось садок великий, частина велика, красива, красиве, красивезне. Ну ось цей колір я просто не можу, який він красивий. Ось так. До зустрічі, друзі.